Продовжуємо говорити про освітнє середовище як третього учителя. Сьогодні ми поговоримо про інклюзивне освітнє середовище у закладі дошкільної освіти, що належить дітям. Середовище має великий вплив на розвиток дитини у всіх її сферах – фізичній, когнітивній, соціально-емоційній, розвитку мовлення та інших. Створюючи фізичне і психологічно безпечне стимулювальне середовище та забезпечуючи різноманітні ресурси, педагог сприяє розвитку і навчанню дітей через самостійне і групове дослідження, гру, взаємодію з іншими дітьми та дорослими. Піклуючись про те, щоб кожна дитина відчувала, що у групі їй раді, педагог тим самим виховує у дітей повагу до кожної окремої людини, допомагає дітям зрозуміти, що кожна дитина та її сім'я є важливою частиною спільноти дошкільної групи, що у кожної дитини є можливості користуватися загальними ресурсами і простором, брати участь у їх створенні і підтримці. Забезпечуючи дітям безпечне середовище і адаптуючи його з урахуванням конкретних навчальних потреб, педагог сприяє тому, щоб діти діяли у співпраці, брали участь у різних завданнях і заняттях і не боялися ризикувати і братися за більш складні завдання як в освітньому процесі, так і в повсякденних ситуаціях. Територія дитячого садка та ресурси місцевої громади також є цінними складовими для створення безпечного та інклюзивного середовища. Педагоги створюють середовище, яке стимулює інтереси дитини до пізнання, сприяє навчанню, допомагає співпраці і розвитку самостійності. Вони організовують фізичний простір і навчальні ресурси таким чином, щоб забезпечити безпеку і ефективність, створюють і підтримують позитивний контекст для розвитку дитини, де діти відчувають себе в безпеці, захищеними і можуть отримувати задоволення від гри та навчання. Крім цього, освітнє середовище має забезпечувати рівновагу між організованістю і різноманітністю, між можливістю займатися самостійно та з іншими дітьми, практикувати наявні навички і опановувати нові. Це досягається в тому випадку, коли є велика різноманітність навчальних матеріалів, і вони організовані так, щоб бути доступними для дитини, коли є місця, щоб попрацювати наодинці та з іншими дітьми, коли є знайомі й нові матеріали. Вихователі облаштовують групову кімнату, обирають навчальні матеріали, планують розклад дня і, що найважливіше, встановлюють щиру атмосферу підтримки у всьому, що відбувається у групі. Стосунки поваги, щирості, гумору та веселощів надзвичайно сприяють цьому. У групі має панувати атмосфера взаємоповаги і серед вихователів, і серед дітей.
Якщо дитина належить до іншої етнічної групи або у неї інвалідність, не варто вважати, що етнічна належність або інвалідність – це єдине, що відрізняє її з-поміж інших дітей. Діти, які належать до цих груп, як і всі діти, є неповторними особистостями зі своїми інтересами і вподобаннями. Один із способів сфокусувати увагу на різноманітних аспектах особистості дітей – подбати про те, щоб у середовищі дошкільної групи були відображені інтереси кожної дитини. Це місце, де цінують участь і погляди кожного. Це означає, що педагог створює рівні можливості для всіх дітей брати участь у всіх заняттях, незалежно від статі, расової та етнічної належності, здібностей, культури, соціально-економічного статусу, віку чи мови. Також це означає, що педагог залучає кожну дитину, обираючи методи навчання і форми роботи відповідно до потреб і особливостей розвитку. Педагог також має створювати для дітей можливості ділитися своїми ідеями, вислухати один одного, а також попрактикуватися у досягненні компромісів і консенсусу. Це може відбуватися, наприклад, під час ранкових зустрічей або загальних занять у колі. Таким чином, основними критеріями якості освітнього середовища є наступні. Середовище сприяє розвитку кожної особистості. Фізичне середовище є привабливим, безпечним, інклюзивним та стимулювальним, спонукає дітей досліджувати, навчатися та бути самостійними. Середовище сприяє розвитку у дітей відчуття спільноти та їх участі у створенні культури групи. Більш детально про критерії і показники якості ви знайдете на сторінках посібника. Також ви можете познайомитися з практичними прикладами практики педагогів. Представляємо деякі з них.
Використовуйте елементи з домашнього середовища дітей в організації середовища дошкільної групи і під час проведення навчальних занять і завдань, наприклад, фотографії, музику, історії, книги та інше. Спілкуйтеся мовою, якою діти говорять удома. Показуйте не лише завершені роботи дітей, а й ті, над якими вони ще працюють. Створюйте традиції, щоб допомогти дітям встановити емоційні зв'язки з групою. Викликайте позитивні почуття і розвивайте у них почуття належності до групи. Це можуть бути створений символ дошкільної групи або виготовлені книги про дитячий садок групу.
Спонукайте усіх дітей висловлювати свої почуття та ідеї, ділитися життєвим досвідом і допомагайте їм у цьому. Допомагайте дітям зрозуміти, що усі емоції є прийнятними, а також допомагайте їм розвивати належні способи виражати свої емоції та почуття. Використовуйте навички активного слухання, поширюйте ідеї дітей і включайте їх у процес навчання. Розвивайте у дітей різні типи інтелекту і стилі навчання, враховуючи особливості сприймання інформації.
Розробляйте разом із дітьми правила і порядок дій для використання матеріалів. Допомагайте дітям зрозуміти, для чого існують певні правила. Обговорюйте з дітьми необхідність створення додаткових або зміни встановлених правил. Організовуйте матеріали так, щоб вони були доступні для дітей, щоб діти легко могли дістати те, що їм потрібно для гри чи роботи, а потім прибрати на місце. Забезпечуйте в усіх осередках діяльності різноманітні матеріали, як структуровані, так і неструктуровані, що відповідають інтересам, досвіду, стилям навчання або сприйняття і рівню розвитку кожної дитини.
Представляємо вам ще деякі підсказки, як створити психологічний комфорт у групі, як виявляти повагу до дітей. Завжди звертайтесь до дитини, називаючи її на ім'я. Слухайте, що дитина вам говорить, і реагуйте на те, що вона говорить. Перебувайте на рівні очей дитини, коли спілкуєтесь з нею, присівши або сидячи на низькому стільчику. Якщо ви обіцяєте дитині щось зробити для неї пізніше, обов'язково робіть це. Використовуйте ідеї та пропозиції дітей і відзначайте їхній внесок. Підтримуйте роздуми словами «Я вірю тобі». Більше інформації про інклюзивне освітнє середовище у закладі дошкільної освіти, що належить дітям, ви знайдете на сторінках посібника. У наступному випуску ми розкажемо, як цікаво та доступно організувати середовище у груповій кімнаті.